З огляду на те, що за вихідні багато новин з фронту надходить і знаємо певні заяви від пана Сирського звучали, що критичної стадії ми набуваємо на сході нашої країни. Вже понад тиждень команда «Новини.LIVE» перебуває у відрядженні на Донеччині. Там наші журналісти та оператори спілкуються з військовими та знімають для вас ексклюзивні матеріали про життя на лінії фронту. Наша військова кореспондентка Христина Луцик записала відеозвернення з Лиману. Давайте почуємо.
Друзі, мої шанування глядачам каналу Новини.LIVE. Мене звати Христина Луцик і, власне, наша знімальна група вже понад тиждень працює на території Донецької області. Ми спілкуємося з нашими бійцями, які тримають оборону на різних напрямках. І, зокрема, зараз ми у місті Лиман, що на Донеччині, безпосередньо тут спілкуємося з бійцями бригади «Буревій» Національної гвардії України, які тримають оборону на дуже складній ділянці фронту, саме у Серебрянському лісництві. Власне, Серебрянський ліс, місто Часів Яр сьогодні є одним із найскладніших ділянок фронту, а також Авдіївський напрямок, який знаходиться на півдні Донецької області. Якщо говорити про ситуацію, яка, зокрема, тут, на Лиманському напрямку, то ворог активно застосовує тут свою авіацію, скидає фаби на прифронтові території та безпосередньо намагається бити ними по тих пунктах на лінії фронту, де це можливо. Крім того, росіяни не полишають своїх намірів захопити село Терни, яке сьогодні є однією з найскладніших точок фронту на лінії нашого зіткнення сьогодні з ворогом. Безпосередньо місто Лиман також страждає від прильотів ворожого озброєння. Сюди росіяни дістають свою артилерію і кошмарять мирних жителів, які після деокупації залишаються тут у Лимані. Саме місто, направду, досить таки зруйноване. Це і ті руйнування, які росіяни залишили по собі ще рік тому, коли за місто тут йшли важкі бої, і сили оборони звільнили цей населений пункт. Так само зараз вони продовжують тероризувати людей у цьому місті, скидати сюди авіабомбу, бити своєю артилерією. Окрім того, росіяни на цьому напрямку також, як і по всій Донеччині, активно застосовують свої розвідувальні дрони. Орлани практично постійно проглядають небо та лінію фронту. З дронами у ворога точно все в порядку, їх є в достатній кількості. Наші оборонці намагаються протидіяти тому. Ну і поряд з тим також розвивати цей напрямок. Про це і не тільки, про дронів, про героїв, про людей, про події та міста розкажемо вам дуже детально вже зовсім скоро. Ну а ми продовжуємо свою діяльність, продовжуємо говорити та показувати те, що відбувається на Донбасі, їздити на позиції та спілкуватися з нашими бійцями, аби люди бачили, яка реальна війна і що відбувається на фронті. З українського Донбасу для Новини Лайв Христина Луцик.